Мої найщиріші вітання, дорога в'язальна спільнота. Ось і настав час підвести підсумки тижня в'язання із магічним кубиком. Я вже скористалася частково подаруночком. Ось біля мене палає така чудова ароматна свічечка, і я розпочала вести блокнот «Майстерня творця». Отож, магічний кубик. Ось так виглядає він на сторіночках цього прекрасного блокнота. І я буду називати свої процеси, називатиму, в які дні вони випадали, і буду показувати, як же ж вдалося мені з ними просунутися. Хочу сказати, що багато що мені вдалося, але є процеси, які трошечки зависли. Отож, про все по порядку. Під номером один у мене кардиган Твіт. Я почула багато гарних відгуків про цей процес і надіюся, що вдасться мені потішити і себе, і тих, хто хоче спостерігати за результатом. Можливо, все мені вдасться. Отож, кардиган Твіт. Ось він у мене. Я свічечку трошечки приберу, щоб не наробити. Ось вже майже і наробила. Так, випадав цей процес у нас кілька разів, тому що він у мене записаний, цей кардиганчик, ще під номером шість, або новинка. Про це я зараз також розкажу. Але новинка не вдалася, тому ми маємо номер один і шість. У нас був понеділок шість, у середу номер один і у п'ятницю номер шість. Ось що мені вдалося. Коли були шалені старти, в мене фактично був готовий капюшон, і чуть-чуть я набрала петель від нього. А ось що вдалося за ці дні. Отож, жовті маркери показують мій результат. Це був результат одного дня і це результат ще одного дня. Тобто я вже перейшла в'язати тіло, відділила рукави, приміряла і думаю, що все буде добре. Ось так ще підніму, щоб було більш видно. Так, важко помістити такий великий виріб у камеру. Так, результатом я задоволена. Все йде по плану і, надіюся, можливо, і буде звільнення спиць. Також під номером шість у мене було або новинка. З новинкою я просто чекала на ниточки і думала, що, напевно, щось зможу теж просувати. Ниточки прийшли, але часу не було. Ось такий казал рок-н-рол я замовила в таких пасмах по досить такій хорошій ціні. Є така е, телеграм-канал, е, де пропонують досить хорошу ціну. Е, внизу під відео я залишу посилання на цю групу, можливо, комусь стане в нагоді. Я планую собі зв'язати таку кофтинку, вже більш весняну, тому, можливо, це підуть, піде вже в старти лютого, але один моточок я перемотала в клубок і зв'язала зразочок. Ось така чудова ниточка, <laughs> я собі її назвала жу-жу-жу, маленька бджілка, так? Щось нагадує нам бджілку, не знаю, наскільки мені пасуватиме, але е, подобатись воно мені подобається. Отож, мала бути така новинка, але в'язався твід. Під номером два у мене шкарпетки, яких ми вже всі прекрасно знаємо, забагато не буває. Що ж в мене вийшло із шкарпетками? Одну пару мені, це для захисників, одну пару мені вдалося зв'язати такого плану, і вона вже пішла по призначенню, а це в мене один такий варіант зразка. В'яжу я їх із такої бобіни, це вісімдесят відсотків шерсть. Замовляла через Facebook у Світлани Андрійчук. Її було ще влітку півтора кілограма, зараз вже половина цієї бобіни, і думаю, що швидко вона піде на шкарпеточки, тому що, тому що і до мене добралися адаптивні шкарпетки. Вірніше, правильніше сказати, не до мене добрались, а я добралась до них. Мені здавалося, що я вже, ну, свою нішу зайняла, я швидко в'яжу шкарпетки на двох спицях, зшиваю непомітним швом і е, роблю це доволі швидко, і думаю, буду робити те, що можу і вмію вже добре робити. Але У нас дівчата є волонтери, які відвідують шпиталі у нас в Тернополі, і виявилась така потреба, що дуже треба адаптивних шкарпеток. Почала, починала я з нуля з адаптивними шкарпетками, я їх перешукала різні відео, переглянула різні майстер-класи і обрала для себе такий варіант. Причому я дізналася і навчилася багато нового. Звичайно, що ця шкарпетка виглядає такою трохи, я б сказала, незграбною, але тим не менше вони дуже потрібні. Вони і мають бути такі вільні, легкі, які легко розтягуються, тому що ми розуміємо, для кого вони призначені. Я вперше спробувала в'язати шкарпетку від миска. Навчилася робити набір Джуді, додати петлі. Ось така планочка, на яку пришиваються гудзики. І вона така, ну, можна сказати, функціональна шкарпетка. Це в мене вже є друга пара. Одна пара шкарпеток вже поїхала до шпиталю. Надіюся, що буде зігрівати наших мужніх захисників і нехай вони якомога швидше одужують. Хочу сказати, що процес в'язання адаптивних шкарпеток є, ну, дуже індивідуальний, і це добре, коли ти можеш спілкуватися з тими, хто, кому вони потрібні, або хоча б ті, хто їх відвідує, тому що є дуже різноманітні замовлення. Наприклад, зараз у мене є такий процес, де потрібно зв'язати одну шкарпетку просто, ну, так якби резинку, так якби патент, одну просто зв'язати, ну, такою панчішкою, тому що однієї кінцівки вже частково немає, а іншу звичайну, і щоб вони якось були, наскільки це можна сказати, щоб вони якось були парою. Ще хочу окремо сказати за ось ці ниточки. Це моя знайома з роботи принесла, знайшла у себе такий клад, можна сказати, без сумніву. Зараз я хочу знайти етикеточку, тому що це дуже цікаво. Вона, коли я дібралася до цих ниточок, то всередині ось були, я вже так вам покажу, були ось такі етикетки, і ви не повірите, Прошу, піднесу ближче. Який це антикваріат, раритет. Ось дата виготовлення. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Ми жили ще тоді, ой, на жаль, в складі ес ер, але це чисто шерсть. Це досить дійсно якісна тепла ниточка. І попри те все, що їй біля сорока років, нитка міцна, з нею нічого не сталося, вона не прогнила, не рветься, досить така м'якенька, і тому я вирішила якраз саме для наших хлопців в'язати з цієї ниточки. Ви бачите ще старт однієї якраз такої нестандартної шкарпетки. Дуже добре, що ми маємо можливість допомагати і десь хоч на якусь тисячну, мільйонну частинку себе відчувати теж потрібними. І також я щодо цих шкарпеточок, то хочу їх і заявити у спільному проєкті «Лади», тому що там дівчатка розповідають про добрі справи. Можливо, по, для цього проєкту я відзніму окреме відео, але зараз через хештег його також позначу, щоб підтримати дійсно таку гарну ініціативу молодої дівчинки-в'язальниці. І здавалося б, що молодим десь хочеться більш цікавого життя, але в'язання, повірте, буває не менш цікавим. Так, ідемо далі. Під номером три у мене також є таке нестандартне цікаве замовлення – светрик для киці. Я його розпочала і одночасно вперше я такий виріб взялася в'язати, і одночасно я розпочала тестувати спиці Тріо. Ось вони до мене прийшли, правда, такий дуже тоненький номер, вони двійка з половиною, тому я вже собі замовила більші. Але що ж хочу сказати про спиці Тріо, про моє перше з ними знайомство. Незвично, але для тих, хто практикував в'язання на п'ятьох спицях, це значно зрозуміло полегшення. Тому що, як я зрозуміла, це практично той самий варіант, так?
Але спиць менше, їх тільки дві. Звичайно, треба е, пристосуватися, приловчитися, при... якось вибрати свій спосіб в'язання, але процес іде, я признаю їх. Звичайно, що е, мені треба ще досить попрактикуватися, щоб почувати себе е, так впевнено, але бо, тому що ще десь ще хапаєшся, чи не злітають петельки, особливо коли вже їх стає більше. Ну що ж мені вдалося із светрика, ще так сильно багато немає. Це від шийки киці буде ось так. І регланом зверху будуть, якщо не знаю, можливо, видно, ось є регланні лінії, це рукавчик і це рукавчик. Ну, надіюся, що як справлюся з такими шкарпетками, які терміново вже потрібно, приступлю до цієї роботи і, дасть Бог, буде і звільнення цих спиць тріо, тому що їх ще треба випробовувати і на шкарпеточках. Ось такий светрик розпочався. Наступний мій виріб – це вишиванка. Її мені вдалося, ну, дуже мало вишити, тому що, так як я розказувала, процес непростий. На темній тканині дуже важко вишивати, але трошечки, якщо порівняти із тим, що було на тиждень стартів, трошечки мені вдалося цього візеруночка просунути. Я думаю, що далі піде легше, тому що з часом, коли хрестики вишиваються, ниточки вже чуть-чуть так розділяються. І, ну, звичайно, коли це робити кілька днів підряд, просто рука звикає, є така механічна пам'ять, можна сказати, і вже голочка йде туди, куди потрібно. Мало, але відбулося. Наступний – це вже шост, п'ятий процес, вірніше, кардиган для сестрички. Я його показувала раніше, але тут в нас вийшло трошечки така зупинка, тому що е, він виявився такий, ну, трошки замалуватий. І тут треба подумати, перев'язувати, звичайно, шкода від е, самого початку. Е, щось треба подумати, як зробити, щоб е, ну, щось було гарне і цікаве, і практичне. І е, хочу сказати, що сестричка моя заслуговує на найкраще, тому я хочу, щоб так і було, щоб було щось таке, щоб вона носила із задоволенням.
Ось так відбувся у мене магічний кубик. Хочу також ще раз і ще раз нагадати, що ці такі цікаві проекти започаткувала Оленка Буганова. На посилання на її неймовірно такий пізнавальний канал буде під низом, а також ви знайдете покликання на YouTube канали інших дівчаток-вишивальниць. Повірте, це дуже така позитивна, продуктивна, хороша спільнота, і я просто закликаю долучитися до неї тих, хто вміє в'язати, або тих, хто може підтримати в'язальниць. Переглядайте, підтримуйте, пишіть коментарі. І заодно я хочу ще подякувати всім тим, хто пише такі гарні коментарі, які справді не просто так, аби щось написати, а видно, що людина переглядала це відео, видно, що справді її якісь процеси зацікавили, видно, що вони мотивують тебе, ти хочеш продовжити далі, аби не підвести, аби цей проєкт не закінчувався, не зупинявся, тому що це дуже таке приємне, миле спілкування, а окрім того і пізнавальне, тому що можна знайти багато чого цікавого для себе. Усім величезне дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки, за підтримку, а також хочу побажати нам усім мирного неба, ясного сонечка. Нехай вже та війна чим скоріше закінчиться, нехай прийде справжня весна, мирна весна, а можливо ще й зима.